Вітаю вас в прямому ефірі на телеканалі Чернівці. Програма «Рецепти здоров'я». Я її ведуча Алла Спрінчинат. Сьогодні ми будемо говорити про політравми, про те, як їх уникнути, про і власне одужання, отримання. Про це ми поговоримо сьогодні з до нас в студію. Це Дмитро Іванович Яким'юк, лікар-травматолог. Доброго вечора. Що ви до нас прийшли. Маємо півгодини для того, аби дану тему, але дивимося відеовізиточку, власне, про вас і продовжимо.
Дмитро Іванович Яким'юк, лікар-травматолог вищої категорії, завідуючий відділенням травматології для дорослих лікарні швидкої допомоги. Закінчив Буковинський державний медінститут, практикує 19 років. Медицину обрав тому, що це було бажання. В своїй роботі найбільше задоволення отримує від щасливої посмішки пацієнта, що одужав. У вільний від роботи час любить відпочивати подалі від міста, любить гори, читати вірші та гуморески.
Ми працюємо в прямому ефірі і говоримо сьогодні про телефон в студію 519 119. Якщо виникають запитання, будь ласка, дзвоніть їх нашому гостю. А ми з вами починаємо, Дмитро Іванович. Отож, які зараз найчастіше трапляються травми? Ну, можливо, пов'язано з тим, що зараз сезон так, сезон робіт на городах, сезон
Сільськогосподарських
мотоциклів, мопедів і все таке. Я думаю, що роботи у вашому відділенню, зокрема, побільшало, так?
Зазвичай кожна пора року має свою специфіку відношення до травм. Зимовий період – це в основному травми, зв'язані із нижніми кінцівками і променевою та ліктьовою кісткою в дистальному їхньому відділі.
Угу.
Літом травми зазвичай зв'язані із падінням з висоти при зборі овочів, при сільськогосподарських роботах травми зв'язані із різними засобами, які ограбляють.
Угу.
От. Травми зв'язані із транспортом. На дорогах, як всі буковинці бачать, багато швидкісних машин, мотоциклів, які спричинюють теж пошкодження опорно-рухового апарату людини. Травми мають свою специфіку по відношенню до віку, тому що одне питання, коли травмується людина молодого віку, яка має високі можливості. А друге діло, коли травмується людина в похилому віці, коли тих самих компенсаторних можливостей організму людини залишилося дуже-дуже мало. А хочеться жити. І перш за все ми боремося за те, щоб спасти життя людини, тому що воно саме цінне на нашій землі.
Угу. Ми вчора були у вас в відділенні і бачили, що там є літні люди, які лежать з переломами і лежати їм ще довго, за вашими словами, так, тому що одужання там на протязі 2 місяців. А я б зараз хотіла поговорити про переломи шийки бедра у похилих людей, тому що це дуже часто трапляється і кажуть, що зазвичай це вже людина, яка не зможе після такої травми ходити, чи ні?
Взагалі, проксимального відділу стегна – це переломи шийки стегна, це переломи діафізарної, це переломи проксимальної частини губчатої кістки стегна. Це особливий такий напрямок в травматології, що цією патологією страдають люди в основному похилого віку. Це є остеопоротичні переломи, тобто переломи, зв'язані з ослабленням міцності кісткової тканини. І, на жаль, на нашої держави такого спеціаліста, як остеолог, поки що немає, а це людина, яка повинна була займатися профілактикою. І коли ми зустрічаємося із таким явищем, що людина звертається до нас на травмпункт в віці 50 років, в основному це жінки, 50-70 років, і мають при незначній травмі, невисокоенергетичній травмі, перелом променевої кістки, це є перший дзвіночок, який говорить, що в організмі не все в порядку із міцністю кісткової тканини. Цей процес може бути як остеопенія, це передзахворювальний процес, і остеопороз як окреме захворювання, яким повинні займатися спеціалісти, які мають вести профілактику цього захворювання. А взагалі проксимальний відділ стегна в похилому віці, він приносить дуже багато негараздів людському організму і в першу чергу він може привести до смерті. Є така статистика всесвітня, яка говорить про те, що якщо із 100 людей після 70 років поламали проксимальне стегно, лікуються консервативно всі, то 80% на протязі року помирає. Це дуже високий відсоток летальності. Якщо їх оперувати сучасними імплантами і надавати цю допомогу в перші години, якщо організм людини дозволяє виконати таку інструментацію, то залишається жити 80%, а 20% тільки по статистиці помирає. Звичайно, і 20% це теж високий показник летальності, але, на жаль, на даний час поки що так. Тому ніхто не хоче попасти і в 20%.
Так, у нас є телефон, з вами продовжимо. Ми вас слухаємо.
Вітаю. Не цікавить, чи входить в компетенцію вашого гостя, власне, надання допомоги дорослому щодо пошкодження меніска, це в а також чи не вважає він, що проблемою є не тільки, власне, переломи, пов'язані з віковими, я маю на увазі літні люди, але й не сформовані ще організми, я маю на увазі діти і підлітки, там теж своя специфіка, прошу.
Вітаю вас. Дякую.
Питання зрозуміле. Ми займаємося не тільки переломами проксимального відділу стегна, ми займаємося опорно-руховим апаратом, цілою цією біомеханічною системою. Але для розмови ми вибрали ось таку. Якщо є із пошкодженням меніска, будь ласка, приходьте на консультацію. Це ОКУ, лікарня швидкої медичної допомоги, університетська лікарня, на даний час вона так називається, п'ятий поверх, відділення для травматології для дорослих людей. Я завідувач відділенням, підходьте, ми вам допоможемо, підскажемо. Тобто в будь-якому випадку ви отримаєте консультацію, захочете, госпіталізуєтеся. Немає проблем.
І щодо другого.
В відношенні дітей-підлітків ми займаємося категорією хворих від 18 років, згідно чинного законодавства.
Угу.
Раніше ця категорія людей складала вік від 15 років, от, а від 18. Є окремий спеціаліст, обласний позаштатний спеціаліст, є окреме дитяче травматологічне відділення, де дітям і підліткам надають адекватну, висококваліфіковану медичну допомогу опорно-рухового апарату.
Я б хотіла повернутися до питання, яке було до дзвінка, все ж таки про людей похилого віку. Ну, наскільки ймовірно, що людина, яка, наприклад, впала і от в неї такий перелом стався, що її можна, від чого залежить, можна її взагалі оперувати чи не можна? І від чого залежить, буде вона, від стану кісток чи від чого це залежить?
Все залежить від багатьох факторів.
Буде ходити чи не буде?
Від соматичного стану, так ми називаємо, узагальнюючи цю фразу, Оці всі позиції, узагальнюючи, називаємо соматичний стан людини, чи вона зможе перенести дану операцію, чи дана інструментація не зашкодить, не принесе більше шкоди їхньому здоров'ю, ніж користь.
Угу.
Тому ведеться обстеження. Обстеження ведеться в ургентному порядку. Обстеження в себе включає електрокардіограму, УЗІ органів черевної порожнини, рентгенограму органів грудної клітки, фіброгастроскопію. В кожному окремому випадку цей спектр обстежень може розширятися в залежності від того, при зборі анамнезу, ну, тобто спілкуючись з людиною, про які проблеми ми знаємо. От, і стараємося обстеження довести до мінімального часу. Якщо людина погоджується на операцію, то ми стараємося виконати оцю інструментацію. І це дуже велика справа, тому що я пам'ятаю той час, коли в нашому відділенні, в відділеннях області лікувалися люди, хворі люди з такою проблемою тільки методом скелетного витягання. І операції на проксимальному стегні, з остеосинтез шийки стегна, ендопротезування, вони проводилися досить рідко. І коли ці люди на протязі тижня, двох тижнів лежали на спині, а, на жаль, таке от вимушене положення повинно бути для того, щоб відламки були зрепоновані, то людей спіткала друга біда – це належні крижової ділянки, належні клубових ділянок.
Угу.
І тоді вже ніхто не думав про перелом. Працювали над тим, щоб позбутися оцих от ускладнень. І, як правило, доходило до того, що кінцівки не зросталися, ну, сегменти укорочувались, і вони ставали неопорними, у функційному плані непридатними. І приймаючи до уваги те, що медицина в нас досить потужно пішла вперед, особливо травматологія, тому що вона зв'язана із науково-технічним прогресом більше, появилися нові можливості, нова навігаційна система, яка допомагає нам працювати з даними ділянками і виконувати такі операції малоінвазивно. Це спасає в першу чергу життя людей і покращує якість життя. Взагалі наша це звести до мінімуму оті от наслідки травми можуть в майбутньому привести до літального такого небажаного результату або до тих наслідків, які будуть обмежувати нормальне життя кожної людини.
У нас є ще один телефонний дзвіночок.
Будь ласка.
Доброго вечора.
Да, здравствуйте. Меня больше интересует, во-первых, профилактика. Вот, я имею в виду, чтобы укрепить и выработать иммунитет, вы уже говорили, да, а именно укрепить костную массу тела. Вот, некоторые специалисты рекомендуют там принимать определенную группу витаминов, пищу, то есть определенную. Что вы в этом плане можете подсказать? Последнее. Насчет льгот. Есть, понятно, госпиталь для ветеранов Великой Отечественной войны, но он очень часто заполнен. Могут ли к вам обращаться в исключительных случаях ветераны войны? И это первое. Второе. Есть ли какие-то льготы по лекарствам, медпрепаратах, в том числе для беженцев с Донбасса и Крыма, пожалуйста.
Дякую.
Профілактика остеопорозу – це досить обширне. Його висвітлити, на жаль, на телебаченні неможливо. Якщо глядача цікавлять ці питання, ще раз називаю адресу, це лікарня швидкої допомоги, лікарня, п'ятий поверх, травматологія для дорослих. Підходьте, ми будемо консультувати в плані профілактики остеопорозу. Це ціла схема, це такі стежень, які допомагають знайти шлях для вирішення цієї проблеми. На побутовому рівні це активний спосіб життя, це фізичне навантаження, це адекватне навантаження, це плавання в басейні, це фізична зарядка. Тобто організм – це така штука, яка не любить, коли він не отримує фізичного навантаження, він тоді розвалюється.
Угу.
Організм завжди стимулюватися фізичним навантаженням.
Ну і, можливо, вживати там кальцій.
Збалансоване харчування.
Так?
Єдина фраза. Питання остеопорозу як захворювання, питання остеопенії як стану перед захворюванням, воно здебільшого торкається не організму чоловічого, а організму жіночого.
Угу.
Тому що дані процеси не тільки з тим, що людина їсть, а наскільки воно засвоюється, який гормональний фон в організмі тієї чи іншої людини, наскільки білки людського організму транспортують ці речовини до яких вони повинні донести, наскільки ті клітини, які є в людському організмі, сприймають оцей от харчовий продукт, який вже їм піднесли. Тобто це питання досить-досить глибоке і однозначно на нього відповісти не можна.
Це є проблемою на Україні. Будучи в Німеччині, професору Кляйну при операціях на кульшовому суглобі, мені було дивно, що ця дивина, вона обґрунтована, чому в німецького населення в 90 років, 85 років кістка як в молодому віці. Тому що вони займаються профілактикою остеопорозу. Там практично немає такого остеопорозу, остеопенії. Вони працюють над цим питанням.
Зараз дуже активно на вулицями міста, області взагалі ми бачимо пересування на мопедах, на мотоциклах. Скажіть, чи власне, ми вчора бачили хлопця з травмами, так, у вас у відділенні серйозними. Що можете сказати з цього приводу? І, можливо, якось застерегти буковинців, тому що кожного року це така проблема величезна, що люди не дотримуються, не дослуховуються порад і все одно травмуються, і, на жаль, дуже часто так, з такими важкими наслідками.
Статистика по дорожньо-транспортних пригодах, вона нагадує синусоїду. 2007 рік – це підйом, коли в нашій державі відбулися законодавчі зміни, підвищення штрафів, спад.
Угу.
Статистика, вона пов'язана із традиціями нашого народу, із модою. От модно купити мотоцикл і кататися на ньому. Був період, коли не модно було кататися на мотоциклі, бо не було їх достатньо таких от гарно зроблених, швидкісних. І тому ніхто на них не катався. Ну, рідко-рідко. От мотоциклетна травма мала пік в 90-х роках, а потім був такий спад. На даний час ми бачимо частіше, що до нас поступають люди після дорожньо-транспортних пригод, коли вони на мотоциклах. Тобто знову ми очікуємо піку таких от травм. На вулицях появилося дуже багато швидкісних машин. Ви самі бачите, який стан доріг на Україні в цілому.
Так, бажаю краще.
Машини не можна зрівняти із тими транспортними засобами, які пересувалися, я не боюся цього слова, в 60-х роках. Тому на даний час превалює високоенергетична травма. Тобто, коли люди падають з висоти свого росту і ламають опорно-руховий апарат, то це один вид травми. А коли людина в молодому віці, маючи хорошу, якісну кістку, травмується за рахунок високої, це зовсім інший вид травми, тому що високоенергетичні травми, особливо це люди із політравмою, не страдає тільки кісткова тканина, м'язова тканина, страдає весь організм, входить в так звану травматичну хворобу, із якої досить важко деколи буває вивести людину і повернути до життя, на жаль.
Що ви вчора нам провели таку екскурсію, так? І показали дуже багато-багато різних приладів, столів, інструментів. Скажіть, ну, що ви надаєте? Тобто я розумію, що все можливе робите, так? Але от людина, яка потрапляє після дорожньої аварії, я зараз просто хочу, щоб люди, які дивляться, зрозуміли, наскільки це небезпечно і наскільки це страшно. Тому що коли говориш, о, потрапив в аварію, то людина собі не картинки, що насправді. Скажу вам відверто, що вчора, побачивши, хоча нічого не бачила в операційній, але все одно, ну, я б після цього точно не сіла вже на мотоцикл. От, я просто хотіла, щоб ви охарактеризували картину, з якою потрапляють до вас ДТП, особливо мотоцикли, мопеди, щоб люди задумалися. І що ви робите з тими людьми, от практично складаєте, можливо, по частинках ті кістки і все таке. Яка потім реабілітація після цього всього? Наслідки?
Взагалі, це досить-досить складний вид травми. І з приводу таких хворих, які поступають до нас, у нас є алгоритм дій.
Угу.
Що превалює? Черепно-мозкова травма, травма органів грудної клітки, травма хребта, травма тазу. Відштовхуючись від цих позицій, ми вже знаємо, як поступати в даному випадку. Кожен окремий випадок – це індивідуальний випадок. І, звичайно, ніяка шкала вона не є досконалою. Але все-таки оці от алгоритми дії, вони допомагають нам швидше вивести хворих із такого досить важкого стану, якщо, звичайно, травма сумісна з життям, бо досить до нас доставляють хворих із травмами, які не сумісні з життям. Звичайно, кожній людині хочеться жити, і кожному родичу, щоб їхнього сина чи їхню дочку, але, на жаль, деколи не є можливим. Люди, вони, звичайно, не сприймають тих слів, з якими до них звертаються.
Люди не сприймають чужого горя. Ну от скажіть, будь ласка, деколи в народі отак от кажуть, помер там сусід, ну помер, да, він вік мав. Але коли помирає рідна людина, людина зовсім по-іншому переймається цією ситуацією. Так по відношенню до травми. Якщо хтось бажає, ми можемо провести екскурсію по реанімаційному відділенню. Це стосується людей, які їздять швидко, які круги крутять на асфальті, там, де не треба крутити на транспортних засобах. От. Але є ж спеціальні органи, які повинні дбати про це і слідкувати, не просто сидіти десь в кущах, а дивитися в дорогах і патрулювати, і застерігати, і вчити, і, можливо, там і не штрафувати, а просто проводити розмови. Тому людина така істота, що їй можна 10 разів говорити, але поки вона сама не попаде в халепу, до тих пір вона не зрозуміє. На жаль, так стається.
Оці захисні костюми, які надягають водії мотоциклів, вони врятують в певній мірі шоломи і захисні костюми, чи ні?
Вони захищають, вони досить присутні, але нічого не може захистити організм при швидкості там 200 на годину чи 160 на годину. При такій швидкості метал, він зминається в комок. Що можна думати про людський організм? Це ж біологічне середовище.
Я хочу зараз поговорити про реабілітацію, яка от мінімальна і максимальна після, наприклад, після падіння з висоти, тому що ми вчора бачили жінку, яка лежить після падіння з висоти. До речі, вона вже не перший раз, от як вона нам зізналася, падає з висоти.
Вона парашутист просто.
От, скільки вони лежать, яка реабілітаційний період який?
Реабілітаційний період базується на методі лікування хворої людини. Тобто, якщо людина лікується, я пояснюю цю позицію, якщо людина лікується методом скелетного витягання, то поломаний, до прикладу, перелом стегна, поломане стегно у проксимальному відділі, то на витяганні їй потрібно знаходитися місяці. Потім місяць вона знаходиться ще в ліжку. Місяць, а це вже в загальному 3,5 місяці, вона піднімається і починає ставати на одну ногу. Присідати, вставати на шпиньки, присідати, вставати на шпиньки. І так довго, довго, довго. Вона вчиться і готується до того, щоб вона змогла утримати своє тіло вертикально на одній нозі і на двох коштурах. Скільки часу вона потратить на це, ніхто не знає. Деколи місяць, деколи 2 тижні. Потім вона не наступає на пошкоджену кінцівку ще до 6 місяців. Це один такий от напрямок по реабілітації. Якщо людина при такому ж переломі проксимального відділу стегна оперується, і їй фіксуються кісткові відламки сучасними імплантами, сучасними, і людина соматично збережена, то ми дозволяємо таким людям, організм їхній не отямився ще від того, що він отримав травму. Він не розуміє організм, так ми грубо говоримо, що організм травмований. Да? Ми таких людей піднімаємо на другу добу і заставляємо вже давати осьове навантаження. Людина спочатку, перші 3 місяці, 4 ходить на фіксаторі, це звісно. Але конструкція настільки міцна, що вона дає можливість ходити людині і немає больового відчуття. Болить тільки ніби післяопераційна рана. Ну, от ніби людина порізала шкіру. І, звичайно, ці люди, вони швидше реабілітуються. Люди за 2-3 місяці, якщо це молодий вік, то вони виходять і вони працюють.
А скажіть, оці фіксатори, які в людей вкручуються, ці болти, спиці, вони можуть постійно знаходитись, чи є якийсь термін їх експлуатації?
Для молодого віку взагалі є термін консолідації, тобто зрощення кісткової тканини. До прикладу, гомілка – це 2 роки, стегно – це 2-3 роки. Тобто в цей термін треба забирати метал із трубчатої кістки. В похилому віці є трошечки інші підходи. Тобто, якщо є імплант субклінічний, він людину не турбує, а людині 85 років, 90, то хай живе собі з Богом. Тобто немає необхідності займатися підготовкою і інструментацією для того, щоб забрати цей фіксатор. Бо деколи буває так в травматології, що фіксатор набагато легше поставити, ніж його забрати. І треба відшукати. Цього потрібні спеціальні. Тобто операція з приводу видалення металоконструкції буває набагато руйнівнішою для організму, ніж операція імплантації фіксатора.
Я вам дякую, але, на жаль, півгодини вже минуло дуже швидко. Дякую, що ви нам розповіли стільки всього цікавого. Я нагадаю, що це була програма «Рецепти здоров'я». Зустрінемося з вами в понеділок о 18:30. Дякую, що були з нами, і будьте здоровими. До побачення.
Дякую.